Раптом я зустріла дівчину з Ірландії. Вона така стильна, така своя. Вибирала речі з такою любов'ю, ніби хотіла забрати частинку України до себе додому. І це було так зворушливо.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, як вам цей ринок і що ви тут купляєте, і що ви тут шукаєте?
Я тут вперше взагалі.
Угу.
Е, Я живу в Ірландії, я приїхала сюди всього на тиждень.
Вау.
У мене в планах було купити собі повністю е, аутфіт українського одягу, бо це наші традиції і особливо в наших реаліях.
Угу.
Це дуже-дуже важливо підтримувати. Так, я не очікувала, що я витрачу стільки грошей, я не очікувала, що я куплю стільки всього.
Це ви тут сьогодні все придбали?
Виглядає. Та, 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 я все купила тут сьогодні. Я прийшла в абсолютно іншому одязі. Я хотіла першопочатково вишиванку з хмельницьким орнаментом, з хмельницькою вишивкою, бо це те, звідки я. Але мені дуже я закохалась в кольори на цій, тому обрала цю. Спідниці, я дуже люблю спідниці, і довга спідниця теж з українським орнаментом, це,
Угу. А ви не пам'ятаєте, скільки що коштувало?
пам'ятаю, це тисяча сімсот, спідниця коштувала тисячу триста п'ятдесят, і це намисто, це теж.
Угу. Ой, воно шикарне.
Я дуже люблю прикраси, і в мене загалом кожного дня дуже багато прикрас, і українські прикраси, ну це щось мега особливе.
Угу. Угу.
Ось це коштувало дві тисячі, і у мене є іще ось цей гердан, от з ним, до речі, я прийшла, це єдина річ, яка на мені залишилася від мого першопочаткового вигляду.
Угу.
Цей гердан коштував гривень сімсот, мені здається, я його купила. Це, це, це хмельницький орнамент, до речі.
Угу.
Остання покупка – це ось це.
Краса. А це якась вінтажна чи.
Так. Ні, це, ну, це теж українське, лише саме я не знаю, але я подивлюся обов'язково, бо треба знати, що я ношу.
Угу. Угу. Краса.
Я поїду в Ірландію і буду репрезентувати українську культуру, обов'язково розповідатиму їм, що саме на мені.
Ну, так. Ви молодець. Це чудово. Це круто.
Отак.
Дякую, що ми вас зустріли.
Так, так.
Гарного вам дня.
Вам дякую, навзаєм.
Все, до побачення.
До побачення.